Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Візит Байдена до Києва виявився гіршим, ніж візит Пелосі на Тайвань, що так принизив Китай. Тепер настала черга Путіна терпіти приниження на весь світ. У своєму виступі він робитиме вигляд, що нічого страшного не сталося. Пише Віктор Небоженко, політолог. Перше, американці випередили агресивний виступ президента Росії Путіна та лицемірно-миротворчий виступ президента Китаю Сі Цзіньпіна, які вирішили зіграти із Заходом у гру поганого та доброго поліцейського. Тепер комусь із них доведеться міняти свою гру – Путіну чи Сі. Друге, напередодні доленосного виступу Путіна з приводу річниці російської агресії проти України США підняли геополітичні ставки на найвищий рівень, недосяжний для путінської Росії, чітко визначили остаточну червону лінію. Україна перебуває в зоні впливу та стратегічної безпеки оновленого колективу, заснованого на євроатлантичних цінностях США та Європи. Третє, президент США Байден відкрито кинув виклик Путіну напередодні його виступу та довів рішучість Америки допомагати та захищати Україну. Четверте, президент США показав, що реально не боїться російських загроз бомбардувань столиці України. Цей візит Байдена до Києва виявився гіршим, ніж візит Пелосі на Тайвань, що так принизив Китай. Тепер настала черга Путіна терпіти приниження на весь світ. У своєму виступі він вдаватиме, що нічого страшного не сталося. П'яте, раптовий приїзд американського президента Байдена в Україну – це мужній і сміливий крок. Адже ще жоден американський президент не приїжджав до Європи підтримати своїх союзників під час війни. В будь-якому випадку Україна – єдиний потужний проамериканський засіб перемоги над Росією. Український спосіб її дефашизації та денуклеаризації. Водночас Україна, що переможе, дозволить США серйозно переформатувати Європу. НАТО і Є С, європейська спільнота відчуває це. Особливо Німеччина, але нічого вдіяти не може. Як Захід не збирається воювати замість нас із путінською Росією чи боротися з нашою елітною корупцією, так само західні країни не збираються за росіян радикально вирішувати проблему усунення Путіна від влади. США лише сперечаються про ціну перемоги над путінською Росією. США зацікавлені в нашій військово-політичній перемозі над путінською Росією та поваленні режиму особистої влади Путіна. Тому вони підтримуватимуть і стимулюватимуть ці два процеси, але не виконуватимуть головні ролі. Тим більше ризикуватимуть чи жертвуватимуть. Бо цілі Заходу насамперед США набагато масштабніші, ніж перемога України чи крах політичного режиму Путіна. Виявилося, що у двадцять першому столітті величезну роль відіграють сильні бойові держави, здатні захистити світовий порядок і європейську безпеку, а не просто економічно успішні країни Європи. У цьому сенсі Україна стає головним призом Європи, якщо, звісно, наш істеблішмент, еліти поки що немає, не прогавить свого історичного шансу. Зі свого боку, якщо Україна є головним важелем перемоги Заходу над путінською Росією, то сама Росія стає лише розмінною монетою в геополітичній конкуренції між США та Китаєм. Тому вже зараз Україні треба звільнятися від шкідливої ілюзії, що американці за нас не лише виграють війну, а й переможуть дрімучу українську корупцію та проведуть успішні реформи. З тієї простої причини, що тільки в процесі перемоги над фашистською Росією, розгрому піраміди елітної корупції та проведення радикальних економічних, соціальних і політичних реформ може виникнути, сформуватися відповідальна та плідна українська еліта.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.